Всім привіт! Дещо цікаве у мене зараз на столі. Це гідроблок з КПП 8HP. Подальші цифри не буду навіть брехати, не знаю. Що у нас тут коїться? Ну, перше, що я вам хочу показати. Це у нас електронасос, який відповідає за увімкнення паркінгу. Йому дісталося. А чому йому дісталося? А того, що машина, тобто через піддон КПП щось отак от просто пройшло. Ну, ось ми бачимо, що тут діється. Югу! Перебита проводка, тобто дріт оцей. І щось тут соленоїдам дуже-дуже так і платі дісталося. Тому зараз ми розбираємо. Буду дивитись, чи є якісь пошкодження. Сподіваюсь, щось знайти, бо гідроблок — це таке діло, що треба, якщо що, одразу бракувати. Фух, поїхали.